Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мова піде про Лукашенка. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко підписав поправки до закону про президента, які серед іншого надають йому імунітет, довічну охорону та право на державну нерухомість після відставки. Крім того, вони визначають гарантії для президента і його сім'ї, зокрема після закінчення його повноважень. Давайте подивимося, <clears throat> до чого готується Лукашенко. Він хоче чистеньким вийти. Він хоче чистеньким вийти, щоб його не дьоргали за його, щоб, ну, от знаєте, от приховати все, щоб не було, знаєте, що королева мечів говорить про переслідування, про судові процеси, злість якусь, <clears throat> відомстити йому, щоб ніхто не зміг. А ось до чого він готується. Дійсно, конкретно. Карти чітко показали, щоб він міг собі спокійно піти, куди він хоче, жити, де він хоче. <clears throat> Тобто, щоб його ніхто не дьоргав. Тепер запитання. А тепер давайте запитаємо про Зеленського. Чи не готує щось таке Зеленський? От він же ж любитель Лукашенка, він же ж, пам'ятаєте, коли вагнерівці здавав, він же ж кому позвонив? Лукашенкові позвонив. Ось, це є все у інтернеті, в відкритому доступі, тому ця інформація не є закритою. І так, дивимося. Чи буде таким самим займатися Зеленський? <clears throat> А він вже думає про це. Він вже думає про це. Як себе захистити. І не тільки себе, а й дійсно юридично. Тобто він вже має це під прицілом, щоб ви розуміли. Зеленський до цього готується теж. Юридично це все закріпити, своє добро, і щоб його теж ніхто не трогав, куди би він не йшов. Щоб йому було відкритий шлях, щоб його ніхто не обмежував, не переслідував. Тобто він має це теж саме під прицілом. Чи він прийме такий закон? І тепер я розумію, чому я не бачила, що Зеленському щось загрожує. От не бачила я. Постійно ми робили, не чекає йому ніяка кара. Відмажеться. От чим він відмажеться. Законністю. І так, дивимося. <clears throat> Да, зі своїм баблом буде жити де захоче.
Угу. До речі, про це говорять, про це він обговорює з кимось. Я так думаю, що з Єрмаком, тому що тут людина, яка коло нього поряд. Ось тут двічка, хоч це карта і не двойна, але тут, бачите, тінь. Тобто, виходить так, що Зеленський має свою тінь, це його цей кардинал зелений. Не плутайте з сірим кардиналом. Світ його називає зелений кардинал. Ось якось так. Ну да, щоб собі жити припіваючи. В принципі, да, готує він це щось. Щось готує. Можливо, Балашов був прав. Хоча я Балашова чомусь не знаю, я його не сприймаю. Це моя особиста думка. Він багато говорить, як і той Єлісєєвич. Ось, а все рівно не все так однозначно, давайте так скажемо. Але ми розклад робимо не на них. Ось, і тут таке враження, що Зеленський дійсно над цим дуже-дуже добре думає. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. І разом до перемоги. Все буде Україна!